Як я збільшив кліренс на 6 см та скільки це коштувало? Дивимось. Наперед ми придбали проставки 3 см під чашку та під шарову. В цілому попереду це нам дало приріста біля 6 см. Ми заміряли до, було 24, наразі 30. Плюс-мінус защита там 1 см. Позаду у нас трохи складніше рішення. Ми вирішили не ставити проставки над пружиною, там 2-3 см, а пішли інакшим путем і наварили 5-сантиметрові подіуми під пружину. Ще ми перенесли кріплення тяги Панара, замінили її також, замінили 5 рычагів основних на посилені і замінили задні амортизатори. Ну і також переварили кріплення задніх амортизаторів. Поки у нас машина висіла в розібраному стані на підйомнику, ми встановили в задній мост самоблок, до якого ми ще повернемось. Також покрасили супорта та пружини в жовтий колір, щоб було трошки веселіше. Крім цього, встановили нову стокову вихлопну систему, замінили правий шрус переднього колеса та замінили абсолютно всі сайлентблоки в передній підвісці. А скільки це коштувало та що ще я робив по ниві під капотом та в салоні, розкажу в наступному відео.